Дуже багато зараз розмов ведеться про те, що світ постмодерну, він такий про розмивання кордонів і піддавання сумнівам, що є ок, що не ок, що звично, що незвично. Тому в такому світі то так ніби теж відповідно тенденція, що особливо минулий випуск та наш був про підлітків, то підлітки теж схильні, так ніби, а хто сказав, а чого це правильно, а я так не вважаю. І це ніби світ зараз такий, ну добре, а хто сказав, що так має бути? Там, не знаю, наприклад, рух жінок, та жінки такі, а хто сказав, що ми маємо обов'язково бути за мужем, за чоловіком? А хто сказав, що ми не маємо права штани носити, наукові ступені здобувати? А ми отак от хочемо. І це, я думаю, ця така тенденція теж зачепила історію з сім'єю, бо сім'я, як на мене, це моя суб'єктивна думка, щораз менше виконує функцію виживання. Ну, тобто.